Як на мене, це саме та пора, щоб виводити курчат. А вам як здається? Вай-вай, хто молодець? І я молодець. А що молодець? Інкубатор молодець. Тому ми справилися на два. Результатом я дуже задоволена.
Почався найхвилюючий момент, найвідповідальніший момент. Дуже важливо знати і розуміти, що в цей моменти ми можемо зіпсувати все, або ж навпаки досягнути прекрасного результату, якщо будемо терплячі, уважні, наполегливі та відповідальні. А я вам цьому допоможу.
Для всіх нових глядачів, які завітали щойно вперше на мій канал, ласкаво вас прошу, підписуйтесь, ставте дзвіночок, пишіть свої коментарі та не забувайте ставити вподобайки. Ми проводили такий собі відео щоденник з інкубації, де є запис поденно, повністю по режимах, по нюансах, по моментах, на що варто звернути увагу, на які показники уже не варто звертати увагу і коли, для того, щоб досягнути саме таких результатів, які ми маємо на сьогоднішній день. Ще раз повторюсь, результатом я дуже задоволена. Інкубатор справився, незважаючи на те, що я вічно мушу йому поставити якусь таку задачу, щоб що виробники інкубаторів панікували, щоб і я сама спокійно не жила. Ну, інакше було би дуже скучно, банально, і відео на YouTube каналі є дуже багато, де все роблять по стандарту, по схемі, відповідно до інструкції, які є у виробника, можна все зробити самостійно. Мій канал створений спеціально з метою експериментів та досягнення якомога вищого результату.
Курчата вже обсохли, самостійно п'ють водичку та цікавляться їжею. Уявляєте?
Сьогодні двадцять перша доба інкубації. Сьогодні у нас закінчився вивід курчат. Сьогодні ми вже маємо результат двадцятиодноденної справи. Звичайно, не скажу, що інкубація – це дуже легкий момент, е, процес. Заклали яйця і забули. Але чим у вас новіша модель інкубатора, чим у вас модель, фірма відповідальніша, тим і цей процес буде у вас відбуватися легше та простіше. Це я вам кажу з власного досвіду. І так, вивід почався в шостій ранку, враховуючи, що там більше ста яєць, бачу, запотіли повністю всі віконечка. Щоб дати своїм курчатам можливість вивестися повністю і запустити сюди свіже повітря, пройшло уже вісім годин, тому цілком
Достатньо для того, щоб зробити першу вибірку курчат.
До речі, всі дні інкубації, а саме щоденник з інкубації, я прикріплюю в першому коментарі. Хто пропустив їх, не хвилюємося, маємо ось такий легкий доступ до них. Переходимо за посиланням і дивимося по днях, який у вас зараз день інкубації і на що потрібно звернути увагу. Отож, яких помилок можна допуститися при тому, коли вже йде накльов курчат, і чого не варто робити, щоб не погубити дану?
Звичайно, курчат вивелось небагато, але ті, що вивелись перші, вони вже дещо похекували. Ну і відповідно, як прийшло у нас часу, так, зразу перевіряємо, чи є п'ятий пальчик, більше ніж шість годин, ми можемо собі дозволити їх уже вибрати.
Я вам розкажу свій лайфхак. Як тільки в мене починається вивід курчат, я йду з дому. Якщо це ніч, я лягаю спати. Ось так відбувається в мене вибірка курчат. Тобто, для вас нотаточка. Як тільки вивелось перше курча, ми засікаємо шість годин мінімум. Чим довше ви зможете витримати, тим краще, але знову ж таки витримати, спостерігаючи за тим, як відбувається процес інкубації. Тому що, якщо ви заклали в інкубатор більшу кількість яєць, ніж зазначено виробником, ви е, наражаєте всі яйця на перегрів, е, брак кисню та, відповідно, те, що яйця у вас просто не виведуться. Щоб цього уникнути, ви повинні балансувати, дивитися, спостерігати. Якщо ви заклали п'ятнадцять яєць в інкубатор, яка причина тому, щоб через шість годин його відкрити? Ми не ліземо туди взагалі, допоки не виведеться останнє курча. Подивилися, в нас є благо віконечка такі, які ми можемо подивитися всередину інкубатора. Подивилися, бачите, вивелись курчата, тоді і відкрили кришку інкубатора. Якщо у вас закладено п'ятдесят яєць сімдесят, значить вам уже варто все ж таки спостерігати за тими курчатами, які вивелись. Це ми можемо також дивитися через віконечко інкубатора. Якщо вони себе поводять гарно, лежать, відпочивають, десь там цівкають, але у них клювики не відкриті постійно і вони отак хикають дуже-дуже пульсуючи, значить це є дзвіночок, що вже пора інкубатор вимкнути з енергомережі, відкрити кришку інкубатора і вибрати всіх курчат, які вивелись. Вибираємо абсолютно всіх. Мокрих, сухеньких, щойно виведених, тих, які по колу вже провели. Ось так наклюнулися, їм залишилося кришечку зняти. Ми ці всі яйця вибираємо.
І так, пройшло у нас ще шість годин. Відкриваємо. Цікаво, цікаво, що тут у нас.
Ага. Пляшечку забираємо. Отак. Привіт, малюки! Йой-йой-йой, як вас тут багато. Краса! Будемо докладати сюди ж до нашого брудера. Тут пухнастики, дивіться, як гарно вже підсохли за шість годин, ні в року лиш. Так. Один.
Вибираємо спокійно шкарлупу, не поспішаючи, не панікуючи, отак руки трясуться, не варто. Повністю ми просто вибрали шкарлупу, почистили тут все середовище всередині інкубатора, тільки тоді закрили кришку і продовжили інкубацію. Далі закриваємо кришку інкубатора і продовжуємо режим інкубації, не змінюємо, нічого не міняємо. Курчата перекладаємо в теплий брудер, яслі, хто що має, нехай вони там всі підсихають і нехай кріп. На п'ятнадцяту добу ми кріпили з вами датчик на яйце. Хто кріпив разом зі мною, це такий термометр з виносним металевим накінечником. Хто кріпив разом зі мною, то вже на дев'ятнадцяту добу ми на показники не звертаємо уваги, тому що е, температура буде зашкалювати. Що стосується теплуші Аква, ще буде зашкалювати сам показник вологості, коли буде йти масовий накльов. Температура, ви заклали, до прикладу, тридцять сім і вісім, у вас йде масовий вивід курчат, температура в інкубаторі теж підніметься до тридцять вісім і два, тридцять вісім і чотири, на табло вам буде висвітлювати. Ви схочете ще раз понизити, воно вам не дасть цього зробити. Ваша задача просто спостерігати за курчатами, які вивелись, від першого маляти зачекати шість годин, відкрити кришку інкубатора, провітрити яйце, вибрати стільки малюків, стільки вивелось.
Ось так виглядає датчик, який ми прикріпили до яйця. Курчатка собі вивелось і все спокійнісінько відбулось.
Отож, рухаємося далі. Переважно після того, як ми вибрали половину курчат, показники в інкубаторі вже стають в норму. Так як ви налаштували, так вони і показують. Єдине – це температура, але вологості вони будуть показувати значно більше. І це є нормально, ми повинні бути до цього готовими і також не панікувати.
Ну що ж, малята підсихають в яслах, а далі переходять в брудер.
Отак.
Що стосується того заглядання під кришку інкубатора під час того, як виводяться малята. В жодному разі робити так не можна. Це є дуже небезпечно. Ви запускаєте сюди, ті, от, е, собі уявляємо процес. Е, можливо, господині печуть хліб, то теж все знають. Тільки дух, е, тут все налагодилося, температура, вологість, середовище настільки е, сприятливе, щоб у нас активно вивелися малюки, ми відкрили кришку інкубатора, інкубатор ввімкнений, запустили туди холодного повітря, випустили звідти вологість, закрили кришку інкубатора. Що роблять тени в цей момент? Вони починають активно жарити, тому що там впала температура, і їм треба цю температуру нагнати. Вологість не встигає знову набратися така, як нам потрібна. І ми псуємо цей процес виведення пташенят ось таким банальним заглянути. Ось так роблять, зараз я вам покажу. Ось таке банальне подивитися і закрити назад загубить всю інкубацію.
Ну що ж, прийшов час вибрати ще курчат. Відкриваємо кришку інкубатора після того, як вимкнули його з розетки, та вибираємо наших малюків із шкарлупу. Все чистеньке, залишаємо і курчата йдуть підсихати.
І ось така картина. Такий результат нашої інкубації. Чи він хороший? Безумовно. Чи він ідеальний? Ну, шість яєць не вивелося, значить до ідеалу ще є куди прагнути. Рахуємо з вами відсоток виведення наших пташенят, і тут, будь ласочка, увага!
Відсоток оплоду рахуємо. Кількість незаплідненого яйця ділимо на кількість закладеного яйця і множимо на сто. І в нас виходить, і віднімаємо ще сто. І виходить ось цей відсоток заплідненості яйця. Можете перевірити. Беремо п'ятдесят одне яйце неоплід, ділимо на сто сімдесят чотири, множимо на сто і віднімаємо сто. Маємо відсоток заплідненості яйця, в мене він склав сімдесят відсотків. дев'ять червоне кільце – це ми не рахуємо до відсотку незапліднених яєць. Це яйця, які були запліднені, з тих чи інших причин тут перестав розвиватися зародок. Далі на п'ятнадцяту добу я кріпила датчик на яйце, в мене ще відійшло десять яєць. Відносно рахуємо відсоток виведення курчат. До кінця, тобто на дев'ятнадцяту добу, в мене в інкубаторі залишилось сто чотири яйця.
Вивелося в мене дев'яносто вісім курчат. Отож, дев'яносто вісім ділимо на сто чотири і множимо на сто. І маємо відсоток виведення дев'яносто чотири відсотки.
Що ж, закриваємо останню сторінку нашого щоденника. Дякую всім, хто був поруч з першого дня. Дякую всім, хто долучився зараз і підписалися. Дякую всім Збройним силам України. Ми змогли спокійно провести цю інкубацію і не хвилюватися за те, що буде у нас завтра. Дякую усім, хто пише коментарі, не забуває ставити вподобайки. Сподіваюся, мої відео були для вас корисні. Сподіваюся, щоденник з інкубації приніс вам бажаний відсоток виведення ваших пташенят, і інкубатор також справився пречудово. Тому ви можете спокійно собі робити висновки, нікого ні на що не підписую, нікого ні на що не агітую. Але інкубація в зимовий період може бути майже що сто відсотків, і це справді реальність. Тому, навчившись рахувати відсоток заплідненості і відсоток виведення курчат, а це є дві різні величини, так як ліва і права рука, ви тоді зможете вже спокійно оцінити роботу інкубатора і оцінити роботу півня, з якого господарства ви будете приймати інкубаційне яйце. Всім вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, здорових курчат. Зустрінемося вже з вами. Ну а далі до нових зустрічей!